Всім привіт! Сьогодні стисло і дуже коротко, що по цінах і де я брав. Сонячні панелі брав у своєму місті у хлопців, які займаються монтажем та наладкою. Кожна панель чотириста тридцять ват коштує сто п'ять доларів, тобто всього триста п'ятнадцять. Рама для панелей – це профільна труба сорок на двадцять, загалом довжина двадцять чотири метри, коштує п'ятдесят доларів. Гібридний інвертор на чотири і два кіловати з Wi-Fi модулем купляв на AliExpress двісті вісімдесят доларів. Дві акумуляторні батареї свинцево-кислотні дванадцять вольт сто дев'яносто ампер годин, з'єднані послідовно. Купляв в інтернет-магазині сто тридцять доларів кожна, загалом двісті шістдесят. Метіз, електроди, круги, фарба ще приблизно п'ятдесят. Робота нуль, бо своїми руками. В цей комплект я не додав захист для панелей, гофру та дріт, які йдуть до будинку. Також електричний щиток із автоматикою.
А ще, будь ласка, врахуйте витрати на каву, печиво і валер'янку для дружини. Будь ласка.
Це базові витрати, і цього вистачить, щоб ваша система працювала. Бо це вже додаткове обладнання, про яке я вам розкажу в наступних відео.